Вітаю, карапузики! Давайте пограємо в гру. Підбери тарілку до чашки. Погляньте на екран. Ви бачите шафу, верхня полиця та нижня. У шафі розміщені тарілки. Розгляньте їх уважно. Вони однакові чи різні? Погляньте на чашку та скажіть, де потрібно розмістити цю чашку? Вгорі або ж внизу? Підберіть візерунок чашки до візерунка тарілки. Цю чашку потрібно поставити вгорі. Далі спробуйте самостійно. Розглядайте тарілки та чашку. Назвіть полицю вгорі або внизу. Увага на екран. Розгляньте тарілки та скажіть, де розмістити чашку? Вгорі або внизу? Так, правильно, вгорі. Далі працюємо без підказок. Де розмістити чашку? Вгорі або ж внизу? Де розмістити чашку у шафі? Вгорі чи внизу? Граємо далі. Де розмістити цю чашку? Вгорі чи внизу? На яку полицю потрібно поставити чашку? Вгорі або внизу?
На яку полицю поставити чашку? Вгорі або ж внизу? Розумашки, ви гарно визначаєте однакові візерунки. Бувайте! До нових цікавих ігор!